Вітаю, друзі. Вже отак от стою і навіть відзняти важко. Кірха. Земля Північний-Рейн Вестфалія, лютеранська кірха. Діюча. Такі от випадки бували. Пригадую, десь зайдеш, ну, те, що прийнято називати сакральна споруда якої-небудь церкви. Ні про кого не хочу казати погане, але іноді траплялися випадки. Да, що вам, що вам? А що нам? От прийшли в храм. Вам натякають, що довго тут не треба бути. І хтось розповідає казочки про занепад християнства в Німеччині, зокрема в Європі. Будь ласка, цілий день відчинено. Приходь, помолися. Література, будь ласка, безкоштовна. Християнська. Тому, коли розповідають казочки якісь, панове, обережно. Ось про місіонерську діяльність лютеранської церкви. Зараз на службу, зараз взагалі. Тут є чергові з їхнього дозволу. І знімаємо. Ось місцина, де відбуваються служіння. Як бачимо, спокійно убранство, малюнок. Але чимось нагадує нашу ікону, практиковану східною традицією. Тобто, яка чарівна фігурка. Видно. Ось така будівля, ну, притаманна римо-католикам, частині протестантських церков. Кімната, де можна невеличкі заняття. Отак, друзі, серед білого дня можна спокійно зайти, спокійно можна помолитися, просто посидіти. Та навіть в таку жару, коли близько 30 градусів, зараз липень 2023 рік, можна зайти. Ну, пожертву кинули. Ми почули, ми почули. <laughs> Манюка. Можна просто зайти, посидіти, порозмірковувати.
Я розумію, що іноді в Україні це може видатись дивним. Ну, навіть зайти ще акуратно, в міру і піцу з'їсти. Ну, от, для декого, звичайно, це дивно. До речі, бачимо, та, таке цікаве поєднання. Світлина, звичайно, теж, ну, не ікона. А ну, ось ми бачимо, три царя приносять. Так, не допоможете мені? Я теж хочу лишити в книзі запис. Можете? В німецькій кірхі.
Richtig.
Richtig. Komm zu mir. Komm zu mir.
Das ist die deutsche Autobahnkirche. Komm zum Uhr.
Alles gut. Можна вас? Komm zu mir.
Ja, bitte.
Як бачимо, німецьку. Я, правда, ще не роздивлявся, да? Ну, а ми українською залишимо.
Да.
Зніміть, що напишу. Слава Ісусу Христу. Христу. Я не знаю свій підпис. Чи це дурниці так не практикують. Нехай і українською буде.
Угу.
Дякую. Ой, трошки. Ну, друзі, пам'ятаємо про вічне, пам'ятаємо про те, що вища сила, незалежно від того, як би там люди не намагалися щось сказати, атеїсти особливо, що людство виникло випадково, вища сила, яка створила нашу планету, наш всесвіт, всі хімічні, фізичні закони, згідно яких розвивається життя, вона існує. Трактуємо її Богом. Тому не треба відмовлятися від вшанування того, хто пролив за нас свою кров. Слава Ісусу Христу!